Привіт! Нещодавно я записувала відео, як я фарбуюся в білий колір, маючи базу 70% сивини. Самі мої, те, що залишились не сиві волоси, вони чорні, четвертого кольору десь відтінку. І результат, який я отримую, це є в попередньому відео. Будемо намагатися прикріпити його нижче. Сьогодні я запишу відео і покажу <laughs> антифарбування вдома, якими фарбами ми не будемо фарбуватися. Фарбувала я сьогодні свою маму, яка має 100% сивини. В принципі, вона могла б і не фарбуватися, але їй не подобається цей сірий відтінок, і вона відтінялася тоніками з таким персиковим якимось відливом. Ми вирішили взяти, спробувати лінійку Garnier Sensation, і вони, взагалі, вся серія Sensation Garnier, вони такі більш сріблясті, з сивим кольором ідуть. Але я думала, що ми витягнемо її цей беж, цей персик з волос. Що наперед забіжу, скажу, як воно вийшло. <laughs> Відповідно, корні в неї стали сиво-сірі, сині. Зараз ви це побачите. І тут нічого не витягнулося. Ми ще взяли відтінок 111, який мінімально був сріблястим. На ньому написано було платиновий ультраблонд. Тобто навіть вийшло не платинове, а вийшло синє. Тобто для жінок, у яких повністю сивина, всі ці фарби будуть давати синій відтінок. Будь ласочка, результат і наше фарбування я вам зараз показую.
Справжні моменти життя знову з вами. Всім привіт!
Наше відео сьогодні буде знову про фарбування волосся. Мама приїхала з папою до мене в гості у Варшаву, я їх дуже чекала. Але вона хоче також, щоб я її пофарбувала. Вона сама фарбується, сама вміє. Але хочемо знову ще показати вам відео, тому що попереднє відео я показувала, як я себе фарбувала. Але в мене коріння більш темне, багато чорного кольору, у мами майже все сиве волосся. І в нас різна структура волосся. У мене більш таке воно м'яке і таке пушкове, а у мами теж м'яке, але більш в неї не пушиться, не торчить. Тобто я тільки феном витягую, щоб воно не пушилося. Тобто структура волосся різна. Фарбувалась я в той раз L'Oreal. Ще раз показую цю фарбу.
Фарбувалася L'Oreal. До речі, багато хто з дівчат сказали, що в Україні у відгуках немає чистого 10-го кольору. Я беру тільки чисті кольори десятку або дев'ятку, тобто без домішок інших відтінків. Ну, мені так подобається, щоб не було там дуже теплого відтінку чи дуже холодного відтінку. Тобто це нейтральні такі чисті кольори, без домішок, без додаткових домішок якихось там інших відтінків. Маму сьогодні ми будемо фарбувати іншою фарбою. На цей раз я купила Garnier. А чому Garnier? Тому що багато також написали, що L'Oreal все-таки дорога фарба, тож ми спробуємо більш бюджетну фарбу. Garnier ми вчора її купили по знижці, так? Вона коштувала, можливо, 20 злотих, а ми купили по знижці за 12 чи 14 злотих, це там 140 гривень десь. Тобто ми спробуємо відтінок, тут 111, чистого кольору я не знайшла, але побачу на мамі, як цей колір. До речі, також мені цікаво, чи буде, чи якби я 11 кольором фарбувалась, чи була б я світліша. Тому що я беру тільки дев'ятку, десятку, але б я б спробувала, можливо, і 11 відтінок. Так, у мами, слухай, ну в тебе так відростає, що якби не оцей бальзам відтіночний, то я б не знаю, як ти навіть вже й бачиш це видно. Ну, єдине, що може трошки сірим віддає. Щоб не було цього сірого, ну да, ззаду більше. Але все одно тут, я б сказала, 100% сивини.
Але мама не любить таке сіре, чи воно не гарно, не мама не любить, а воно не гарно, треба в будь-якому випадку його зафарбувати. Ну я правда його не люблю. Воно все одно.
Добре. На мамину голову також не потрібно повної пачки фарби, тому я за допомогою вагів зараз буду, бо питали дівчата, як я ділю. За допомогою вагів. Тобто, якщо у мене тут навіть міліграми є, але я думаю, що можна і в грамах виставляти. Зараз я виставлю міліграми. Тому що на тюбиках вказано, що тут, наприклад, 40 міліграм, тут 60 мг. Відповідно, якщо я беру по половині, я цього 20 мг беру, а цього 30 мг. І так ми ділимо рівними частинами цю фарбу. Зараз ми проб'ємо її. Нагадую, що я взяла в цей раз Garnier.
Одинадцяту. Цікаво, чи така продається в Україні, бо я здивована була, що немає чистої десятки в Україні. Так, цього ми беремо в нас 40 мг, відповідно, ми видавлюємо 20. А ще такий момент розказували, що ця фарба дешевша не тому, що вона дешевша, більш бюджетна, а тому, що тут менше фарби. От я зараз достану тюбик з попередньої фарби. Ну, давай звіримо, оскільки тут. Що кажуть, що справа не в ціні, а що тут менше в кількості. Так. Ну, можливо, в L'Oreal, що дорожче, йде 48 мг. В цій більш такі, що наче дешевша, але чи дешевша вона насправді, бо її 40 мг. Так само і окиснювач. Тут 60 мг, а у цій фарбі 72. Так, дівчата, ви були праві, що, мабуть, справа не в ціні, в ціні тільки тому, що цієї фарби менше, чим та, що дорожча. Тому розвіюємо міф, що ця дешевша і вона гірша, а ця дорожча, значить, виходить, вона, якщо перевести в міліграми, плюс-мінус буде однакова ціна. Так, і цього 30 виливаємо. Ну, я не знаю, тут 20 міліграм. Спробуємо на половині. Так. Зараз ми все добре його розколочуємо. Мені подобається L'Oreal тим, що вона така кремова і гарна структура. Я зараз цю перемішаю і подивлюся, яка структура цієї фарби. По консистенції Garnier нічим не гірший за L'Oreal, вона також густа, кремова. І зараз ми будемо наносити і дивитися, що в нас буде виходити з цим фарбуванням. Зараз почнемо наносити. Я ще раз хочу показати мамине коріння, як в неї відростає волосся, і хочу показати, що це вона тонувалась відтіночним чи бальзамом, чи шампунем. Він, до речі, не дуже добре вимивається, і попередній раз вона намагалася зафарбувати фарбою, і воно навіть фарбою не береться. Тобто такі відтіночні шампуні їй хотілося змінити, їй набрид білий колір, вона <laughs> хоче такий колір більше, як в мене, але її база, так як вона вже майже 100% сива, біла, і я б на її місці так не робила, тому що потім відростає. Якщо в мене відростає темна полоса по голові, то, звичайно, якщо вона робить більш темніший колір, у неї відростає біла полоса на голові. Так, почну я фарбувати зверху. Також у цій пачці лежить невеличкий бальзам. Тих, що L'Oreal, там більша упаковочка. Воно мені дуже подобається. Я цікавилась колись, чи продається той бальзам в L'Oreal окремо. Виявилося, що ні, він окремо не продається, він тільки у цій фарбі. Тобто він мені подобається і окремо я його купити не можу, а він реально класний. Зараз ми нам всю голову нафарбуємо, будемо витримувати, скільки там в інструкції вказано, мабуть, також 30 хвилин, ми ще раз почитаємо. І коли намажемо повністю голову, до вас повернемося. Ми повністю нафарбували. До речі, нам не вистачило, і я до кінця все-таки повністю, тобто дійсно цих 40 грамів, щоб добре зафарбувати корені. І ми ще хочемо трошки розтягнути по кольору, так як цей все-таки відтінок іде більш такий срібний ультраблонд. Можливо, оцю жовтизну, що всередині волосся, ми протягнемо, зробимо емульгацію таку, і чим прибереться ось цей більш такий теплий відтінок. Ну, спробуємо, ми пробуємо. Видно, що фарба береться, і навіть видно, що це буде більш холодний відтінок, бо він такий сіруватим дає. Цікаво на моєму кольорі, на моєму волоссі, як буде, бо як все фарбую, в мене більш такий йде відтінок коричневий, мабуть. Так, чекаємо ми 30 хвилин, і на останні 5 хвилин на мокре волосся ми трошки протягнемо весь колір, подивимося, як буде колір, чи зафарбує він оцей такий, щоб пофарбоване
Бальзам.
бальзамами, тоніками, цими відтіночними. Пішла моя сама найкраща модель, моя люба мама. Я хочу, щоб у неї був гарний результат, змивати голову волосся. Ми все ж таки, я ще раз наголошую, дали, тобто пів фарби нам не хватило, не вистачило. І так як ми вияснили, що фарба більш дешевша, тут менше і міліграм фарби, тобто Garnier, вона наче дешевша, але насправді, чим L'Oreal, також є Garnier і дорожчі, так? Ми просто любимо брати все на акції.
Але все ж таки в міліграмах саме дозування фарби, самої кількості фарби тут менше, ніж в тих фарбах, що там дорожчі, трошки дорожче. Та? Тому ми звикли називати це якоби бюджетна фарба. Так, і тут також лежить бальзамчик, але він невеличкий, а в цих фарбах лежить більш уже, я просто подоставала звідси. Тут лежить і шампунь невеличкий, так, тут шампунь маленький, і такі великі бальзами тут кладуть, можливо, в цій упаковці, але я їх повитягувала, бо я люблю реально мити ними волосся. І навіть, ще раз повторюю, цікавилася, чи не продається в окремо в продажу такий бальзамчик. Ні, не продається. Все ж таки хвилююся, що цей тон більш, він так і називається срібний суперясний блонд. Мама не хоче такого більш сірого відтінку, щоб їй таким віддавало холодним. Але ж я намагалася, не знаю, чи вистачило фарби, я емульгувала, нанесла воду і трошки на останні там 10 хвилин протягнули по довжині її волосся. Зараз вона пішла мити голову, і ми побачимо, який буде результат. Ще такий момент для мене дуже важливий. Я це проговорила в попередньому відео. Невідомо, який окиснювач кладуть у ці фарби. Так, на них не вказуються, і майстри в салонах люблять казати, що тут лежить окислювач там 12% чи 11%, що ми палимо волосся. Так як я бачу, що моє волосся якості після домашнього фарбування набагато краще, ніж в салонах, так? Але все-таки я полізла і поцікавилася в інтернеті шукати, який же окисник, яка і скільки відсотків в цих фарбах. L'Oreal я знайшла на форумі L'Oreal, і там якийсь представник відповідав, що у цих фарбах у дев'ятки і десятці вони кладуть окисник 9%. І також у Garnier вони кладуть 9% окисник. Тобто тут не 12 і не 11%. Спалити цієї фарби волосся, ну, дуже складно. Якщо написано в інструкції тримати 30 хвилин, так, ось написано 30 хвилин, так, ми і тримаємо. 30 хвилин, більше не перетримуємо, менше також, щоб гарна реакція взялася, так, і більше також, щоб дійсно не нашкодити своєму волоссю. На сьогоднішній день цими фарбами якістю свого волосся задоволена. До речі, у мене мама хоч і повністю сива, звичайно, вона не хоче цього срібного там відтіночку в своїх волоссях, і тому вона хоче додавати більш м'який відтінок. Зазвичай вона і такою фарбою користується, але ж я кажу, ми захотіли вивести ту жовтизну з тих, через ті бальзами. Чи вийде у нас це, чи не вийде, ми зараз побачимо. Вона помиє голову і висушить.
І все-таки відтіночні тоніки, оці бальзамчики, ну, вони класні, звичайно, можна додати там чи рожевого, чи персикового відтінку. Ну, в неї такий ефект, що вона як відростає, звичайно, в неї біла полоса по голові. Я такий ефект мала, коли я фарбувалася ще в темний колір. Я любила свій темний колір, і я себе довго не сприймала в світлому кольорі, але при відростанні в мене темного кольору по волоссю йшла біля коренів біла полоса. Це дуже було негарно. Зараз ефект навпаки, так, у мене відростає коріння, і воно більш темне, і це більш естетично виглядає. Також саме і в мами, вона сива повністю, і коли в неї більш якийсь інший тон на голові, в неї відростає світла полоса. Зараз побачимо, який нам принесе результат Garnier 111. Зараз чекаємо її, і зараз я вам покажу цей результат. Ну і наш, мабуть, неочікуваний чи очікуваний результат. Все-таки холодні відтінки, що я не люблю, і мама не любить відтінки, і їй дало... Покажи, який тобі колір.
Зараз покажу. Спочатку показую ось отак, так як залишився все-таки більше попередній колір волосся.
Але все одно воно трошки убрало ту таку жовтизну, ну таку було більш помаранчеве.
Так, але тепер показую результат після фарбування. Получився неочікуваний результат, але він получився, і я вам його показую. Ось оце результат. От, бачимо.
А я зараз зверху краще покажу.
Так, бачимо цей результат. Тобто те, чого я не люблю. Колись давно-давно я купувала саме цю фарбу, її любила, але почалися ось такі сині відтінки. Тобто зафарбовуєш сивину і стаєш іще сивішим. Зараз пройшло вже років.
Навіть онук здивувався твоєму кольору.
Так, тільки що коли я вийшла з ванни, онук говорить: бабуся, тебе там чекають на першому поверсі, коли ти там покажешся у всій красі. Я кажу, я зараз іду, я знімаю рушника, онука очі квадратні. Він говорить, це що за колір? А я кажу, ну ти перший експерт, перший, хто мене побачив, який у мене колір? Він каже, сивий.
Все-таки, да, відтінок не дуже, ми будемо перефарбовуватися днів через 10, тому що таким сивим, синім, сірим, тим кольором, який точно не хотіли. Тим паче, воно ще й на фоні оцих більш жовтіших. Тобто всім сивим волоссям, у кого сиве волосся, фарбуватися срібними холодними відтінками, ну, будете мати отакі результати.
Через тиждень, мабуть, ну, можливо, днів через 10 правильніше буде, ми перефарбуємося в більш, не знаю, чи теплий відтінок, я більш такий за натуральні, без всяких відтінків. Нагадую, що це був Garnier 111. Не 11 просто, а ще одиничка в кінці. Мабуть, це та одиничка, яка дає... Ну, мама, до речі, відразу казала, що там в назві він... Як було в назві? Ультраблонд срібний, до речі.
Да, там щось таке було сріблясте написано. Але воно вже є. Не дивлячись ні на що, настрій гарний. Пофарбувалися, перефарбуємося і буде все добре, справжні моменти. Вам дякують за увагу і ми вам говоримо до побачення.
До побачення. Ну, і ще раз хочу нагадати, що якщо комусь подобаються вже дуже такі холодні відтінки, сіруваті, то це ваш варіант. Для нас це не наш варіант, тому ми через днів 10, через 2 тижні перефарбуємо в інший колір. Пока!
Всім гарного настрою!